Суть одна: пішохід порушує все, що можна. Україна. Водій винен, нічого не знаємо. Е, так, і водій порушує все, що можна. Все порушує. Швидкісний режим, на червоний проскакує, на жовтий впевнено, на уверенном набирає. Порушує все, перелаштовується на пішохідному, через суцільну перед пішохідним, обгін робить на перехресті, на пішохідному. Водії в нашій країні кожного дня, щогодини, щохвилини порушують. Порушують. Тож, ще раз, не треба всю відповідальність перекидати на пішоходів, що вони зобов'язані впевнитись. Той пішоход глянув, там нема нікого. Через секунду там водій уже летить, який порушує швидкісний. Спочатку хай водії п'ятдесят їздять по місту, потім уже можна дрючить пішоходів. А допоки водії тотально порушують П Д Р, тотально, то й відповідальність більша повинна бути на водіях.